Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Президент «Енергоатома» Петро Котін відвідав одну з вітчизняних АЕС. Другий енергоблок Хмельницької АЕС вже 19 років успішно працює на благо України. Працівник ХАЕС Вадим Чуб взяв участь у семінарі ВАО АЕС. Атомники передали військовим чергову партію обладнання на передову. Дев'ятий всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді «Біле озеро 2023». Подробиці далі. Президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін відвідав з робочим візитом одну з вітчизняних АЕС та провів виробничу нараду з керівництвом та персоналом станції. У ході засідання учасники підбили підсумки роботи АЕС та обговорили виконання планів напередодні опалювального сезону. Серед іншого, президент компанії розповів про перебіг корпоратизації. Крім того, Петро Котін подякував персоналу, який злагоджено працював задля того, аби українці отримували електроенергію, та відзначив працівників АЕС почесними грамотами Міністерства енергетики та ДП НАЕК «Енергоатом» за високий професіоналізм. 8 серпня 2004 року розпочалась експлуатація другого енергоблока ВП ХАЕС та його включення в енергосистему України. Цей об'єкт був добудований за власні кошти нашої держави. За 19 років експлуатації на Х2 втілено чимало новітніх технологій, запроваджено низку заходів комплексної зведеної програми підвищення безпеки, реалізовано пілотний проєкт з дослідження режиму добового регулювання потужності. З нагоди річниці пуску другого енергоблока колектив атомників привітав генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій КОЗЮРА, який побажав стабільної безаварійної роботи та якнайшвидшого початку активної фази спорудження нових енергетичних потужностей. Будівництво нових енергоблоків – частина енергетичної стратегії України та одна з ключових складових розвитку сучасної та безпечної атомної генерації. Працівник ХАЕС Вадим Чуб взяв участь у семінарі World Association of Nuclear Operators. Він представляв Україну на семінарі для молодих професіоналів про інновації та вдосконалення в ядерній галузі, який організував Паризький центр ВАО АЕС. Під час семінару молоді фахівці із 12 країн презентували свої проєкти. Учасники не лише розглянули їх, а й обмінялись ідеями, реалізація яких допоможе покращити виробничі показники на атомних електростанціях, і обговорили подальшу взаємодію та подальші кроки задля функціонування та розвитку молодіжного руху ВАО АЕС Паризького центру. Це була дійсно захоплива подія, яка зібрала молодих професіоналів з усього світу. А я мав честь представити свій проєкт. Обмін думками та досвідом з іншими учасниками став дуже цінним доповненням до мого проєкту, зазначив Вадим Чуб. Петро Котін обговорив зі шведським дипломатом питання співпраці України та Швеції в атомній галузі. 8 серпня 2023 року президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін зустрівся із тимчасовим повіреним у справах Швеції в Україні Ленартом Лінером.
Сторони обговорили взаємовідносини «Енергоатома» і шведських компаній в атомній галузі. Подякувавши за технічну та гуманітарну допомогу, а також стійку підтримку України від самого початку російського вторгнення, Петро Котін наголосив на важливості тиску міжнародної спільноти на Росію і необхідності запровадження санкцій проти Росатома, щоб не дати російській держкорпорації ані будувати нові блоки, ані завершувати зведення тих, що вже будуються. У Сенат США внесли законопроєкт на підтримку і розвиток енергетичної інфраструктури України та ЄС. Надзвичайний і повноважний посол України в США Оксана Маркарова повідомила, що американські сенатори внесли на розгляд Верхньої палати Конгресу проєкт закону про відповідь на кризу енергетичної безпеки в Україні та Європі. Цей акт спрямований на підтримку та розвиток енергетичної інфраструктури України, а також на зменшення енергетичної залежності країн ЄС від Росії, покращення диверсифікації джерел енергії тощо, зазначила вона, і додала, що законопроєкт відповідає і стратегічним цілям України, і планам реконструкції енергетичної інфраструктури, адже енергетика – одна із п'яти ключових наших пріоритетів швидкого відновлення, які США вже зараз підтримує і, сподіваємось, буде ще більше підтримувати. З вірою у перемогу. Саме з таким посилом працівники Хмельницької АЕС передають допомогу на передову. Цього тижня представники декількох військових частин отримали чергову партію обладнання: термінал Starlink, інверторний генератор, ноутбуки, планшети, монітор, квадрокоптери та зарядну станцію до них. Все це було придбано за власні кошти атомників. Крім того, для потреб військових були закуплені і передані великі морські контейнери. Усе це обладнання вдається постачати на передову завдяки злагодженим діям робочої групи ВП ХАЕС по співпраці з волонтерами та громадської організації «Енергія наших сердець». За час діяльності на рахунки волонтерів атомниками ХАЕС було перераховано 23 мільйони гривень та 12 від ППО ДП НАЕК «Енергоатом». Активісти законтрактували та передали для організації цільової допомоги силам оборони України різноманітного обладнання на понад 27 мільйонів. Це наш спільний внесок у перемогу. Спортсмени Хмельницької АЕС та плавці з міста Нетішина взяли участь у 9-му всеукраїнському турнірі з плавання на відкритій воді «Біле озеро 2023». У запливі змагалися понад 200 учасників з різних міст України, серед яких були як професійні плавці, так і аматори. Серед жінок у категорії «Мастерс» найкращий результат продемонструвала Анастасія Данилюк, яка посіла перше місце, а Ольга Чмирук показала другий результат у групі «Премастерс». Працівниці Хмельницької АЕС Олександра Жебель та Наталія Карпенко посіли перші місця у своїх вікових категоріях серед аматорів. Серед чоловіків найкращий результат показав Степан Пенчук, який святкував перемогу у віковій категорії 65-69 років серед професіоналів. Достойні результати у своїх групах продемонстрували працівники ВП ХАЕС Валерій Образцов та Іван Реуцький, фінішувавши з другими результатами, а також Богдан Дорош та Руслан Книж, які посіли треті місця серед аматорів. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!